В попередніх відео я вже неодноразово наголошував на тому, що в комунікації з державними органами дуже важливо зберігати таку чітку лінію юридичної комунікації. Дуже важливо завжди переводити спілкування в юридичну площину і не допускати побутових розмов, переговорів без офіційного способу комунікації. Того, аби громадяни мали можливість ефективно комунікувати з державними установами, законодавець передбачив відповідний закон про звернення громадян, який дає можливість звертатися будь-якому громадянину до будь-якої установи і організації з письмовими зверненнями. Такі звернення відбуваються у трьох різних формах. Це може бути заява, коли ви просите державний орган щось зробити на вашу користь. Це може бути скарга, коли ви скаржитесь на те, що державний орган щось не зробив на вашу користь. І це може бути зауваження або так звана пропозиція. В попередніх відео я вже неодноразово наголошував на тому, що в комунікації з державними органами дуже важливо зберігати таку чітку лінію юридичної комунікації. Дуже важливо завжди переводити спілкування в юридичну площину і не допускати побутових розмов, переговорів без офіційного способу комунікації. Того, аби громадяни мали можливість ефективно комунікувати з державними установами, законодавець передбачив відповідний закон про звернення громадян, який дає можливість звертатися будь-якому громадянину до будь-якої установи і організації з письмовими зверненнями. Такі звернення відбуваються у трьох різних формах. Це може бути заява, коли ви просите державний орган щось зробити на вашу користь. Це може бути скарга, коли ви скаржитесь на те, що державний орган щось не зробив на вашу користь. І це може бути зауваження або так звана пропозиція. В попередніх відео я вже неодноразово наголошував на тому, що в комунікації з державними органами дуже важливо зберігати таку чітку лінію юридичної комунікації. Дуже важливо завжди переводити спілкування в юридичну площину і не допускати побутових розмов, переговорів без офіційного способу комунікації. Того, аби громадяни мали можливість ефективно комунікувати з державними установами, законодавець передбачив відповідний закон про звернення громадян, який дає